Вітаю! Мене звати Вовченко Єлізавета. Мені дев'ять років. Я навчаюся в дитячій музичній школі номер п'ять на півдні нашої країни в місті Миколаєві. Я навчаюся на двох спеціальностях: гра на фортепіано та сольний спів. Моя викладачка Кратенко Любов Володимирівна. Сьогодні я хочу вас познайомити із сучасною постаттю українського музичного мистецтва Інною Францискевич. Інна Володимирівна – моя землячка. Вона народилася і працює в місті Одеса. Інна Францискевич народилася двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Вона відома композиторка, співачка, педагог, член журі багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів та фестивалів дитячої та юнацької творчості. Унікальний музичний стиль композиторки Інни Володимирівни полюбляють і впізнають як виконавці, так і слухачі. Її чудові твори із задоволенням виконують діти, дорослі, шанувальники вокального мистецтва в Україні та інших країн Європи і світу. Твори Інни Францискевич захоплюють красою мелодій та гармоній. Вона має власний унікальний підхід до використання можливостей голосового апарату дітей та дорослих. Інна Володимирівна – викладач-методист з великим досвідом роботи. Важливе значення вона приділяє створенню репертуару для вокалістів-початківців та вокалістів з обмеженим діапазоном голосу. Адже саме для цієї групи виконавців складніше знайти цікавий та різноманітний репертуар для навчання та концертного виконання. Зараз прослухайте мій улюблений твір «Матусин синок». Я його полюбляю, бо він запальний та цікавий.
Був у мами свинки радісний деньок, в неї народився крихітка синок. Годувався залюбки, тільки мамі не втямки. І чому оце малятком називали поросятком? Ой, люлі качала, гладила синка, та й навкруг все чула мама малюка. Годувався залюбки, тільки всім нам не втямки. І чому оце малятко найсправжніше поросятко? Наступний твір «Веселка дружби». В ньому розгорнутий акомпанемент, насичений гармонічною палітрою. Слухаючи цей твір, можна уявити всі кольори веселки. У ясних небесах доспівають пташки, хмарка дощик ясний знайшла. А скінчилась гроза, розлетілись хмарки, дружби веселка зійшла. Зародилась вона від проміння добра, не сягнути її висоти. Посміхнулася всім, зрозуміла пора, фарбами її розцвісти. Червоний дитинство, помаранчевий радість, жовтий це сонце, зелений сосна. Хвилі блакитними граються фарбами, в синій небес фіолетових снах. Червоний дитинство, помаранчевий радість, жовтий це сонце, зелений сосна. Хвилі блакитними граються фарбами, в синій небес фіолетових Снах. Моя улюблена пісня "Мамині очі". Вона така ніжна, натхненна, як моя люба матуся. Приємного перегляду. Хочу я з тобою поруч до світанку пити чай, розказати таємниці, як буває зазвичай. Посміємося, поплачем, позабувши суєту, і подивимося в очі, щоб віддати теплоту. Люба мамо, погляд твій є для мене найрідніший, у твоїх очах завжди і морозний день тепліший. Ти сердечних таємниць найвірніша берегиня, ти найкращий в світі друг, що ніколи не покине. Твори Інни Францискевич захоплюють красою та різноманітністю. З нетерпінням чекаємо нових пісень. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!